Привіт! З вами портал HiGadget і у нас на огляді Motorola Droid Ultra.
When I told him that I live this way, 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 I live this way. He doesn't own me, he doesn't own me, he
Droid Ultra виготовляється спеціально для оператора Verizon в Америці і різними підпільними шляхами добирається до нас. Для того, щоб вставити нано-сім-карту, потрібно вийняти качель гучності. Над качелею, качелькою знаходиться кнопка блокування, зверху роз'єм для навушників, а знизу порт micro ю ес бі. Начинка така, як і в Moto X. Чотирьохядерний процесор Snapdragon, два гігабайти оперативної пам'яті і шістнадцять вбудованої. Екран на п'ять дюймів з розширенням тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, Super AMOLED, що видає насичені яскраві кольори. Позаду смартфона знаходиться десятимегапіксельна камера, яка вмонтована в один блок з автоспалахом і стереодинаміками. Сподобався стандартний віджит від Motorola, де можна міняти годинник, додати міста, і то декілька міст, для того, щоб подивитися погоду, слідкувати за акумулятором. Все це працює на Android чотири два два, який обновлюється до чотири чотири. Що можна сказати в кінці? Це не яблуко, це Motorola. Це один з небагатьох варіантів, якщо ви хочете виділитися або поносити щось унікальне, не таке, як у всіх. Люди бачать і не розуміють, що це за смартфон. З вами був портал HiGadget. Я Віктор Боровик, Дмитро Куліков, оператор. Приєднуємося до нашої групи ВКонтакті, до каналу на Ютубі, ставимо «Мені подобається». До зустрічі!
Arrows, we're falling. Arrows land, we're falling. Arrows, we're falling.
Let me ask my issues.